Що це за гігантська комаха, народ? Похоже на осу, на шершні, але якесь не таке. Зараз поставлю на лінійку, подивимося. Ого, який здоровий бомбовоз, дивіться, народ, що це таке? Зразу подумав, що це шершень, але шершні не такі. Це ось я поставив до лінійки. Бачите? чотири сантиметри, практично п'ять, як розтягнеться і буде потягатися. Бачите, тримаю за жопу, щоб не вкусив мене, що вже в рукавиці тримаю. А взагалі, дивіться, яка здорова штука. Ну, це ж точно не оса. І точно не шершень, тому що у шершні якась жопа не така, вона якась кругліша. Якесь похоже таке на осу. Це літало, літало, сіло на забор мені. Думаю, возьму, подивлюсь, що, що це таке, що це за істота. Ще за... Дивіться. І бачите, в нього ззаді. О, пішло десь. Ззаді не жало, а якась штуковина. Куди, куди тікаєш? О, отако, в дикій природі, ладно, дивіться. Отаке. Що це таке? Чи це оса якась така дивна? Чи це що це за птеродактиль такий? Що, що це таке дивне? Чи це вже якісь з Африки до нас прилетіли нові комахи? Ану, вилазь на руку. Може, воно не загрозливе, не вкуси? О, не, не може розгону набрати. Воно щось летіло, летіло, поламався, заглох мотор, сіло на забора. І бачите, так і воно не може далі, далі їхати. О, хоче мені на руку сісти. А якщо воно личинку мені в руку відкладе? Ні, ну не повинно. Я думаю, воно мир, миролюбиве. О, полетіло. В общем, не знаю, народ, якщо знаєте, що це таке, пишіть. Отаке. Отака істота.